Всіх вітаю! І компанія Green Way Auto привезла ось такий ексклюзивчик із Швейцарії. Це Volkswagen Polo Cross. Рідкісна комплектація, модель. А тим більше з таким двигуном і в такому стані. Ну, в Швейцарії завжди самі кращі комплектації, самі краще обслуговувані, самі потужні двигуни. Там на цьому не економлять. Тому у нас сьогодні ось такий от Polo Cross в максимальній комплектації, ексклюзивній, з двигуном 1,6 бензин. 105 кінських сил, 16-клапанний. Простий звичайний атмосферний двигун, на який ставиться газ. Автомобіль не битий, не фарбований. Покажу максимально близько кожну деталь. Так, зразу диски гляньте, які фірмові красиві. Резина 215/40 R17. Ну, звичайно, ці накладки обвіси на арки, на пороги, на бампера, на двері низ. Тонування легке, заводське, скоріш всього. Хороша ходовка, височенький, не стучить, не гримить. Ну, обслужений автомобіль. Приємна така зажигалка. Заведена, рівно тихо працює, ні пару, ні диму, нічого немає. Все тут дуже добре із двигуном, із паливною системою. Ідеально рівні всі зазори, релінги. Такий дуже яскравий, цікавий автомобіль, який буде виділятися з усього потоку. Ржавчин, рижиків таких немає нічого. Часто больні місця ось тут у них отак от ідуть, тут буває там якісь здуття фарби. Тут цього немає, я пізніше відкрию двері, покажу.
Бо ті, які їздять у нас в Україні крос-поло, то, звичайно, по кузову з ними біда. Це європейські, Швейцарії. Тому самі бачите, навіть камера передає, що дуже-дуже хороший стан. І фари, гляньте, які не помутнівші, не запотівші. Класний стан, і бампер, звичайно, без піскоструя. Пробіг невеликий. Це, друзі, 2007 рік. Представляєте, 2007 рік і такий стан цієї машинки. А чому? Тому що такі машини на великий пробіг не куплялись. Навіть лобове скло, гляньте, рідне. 2007 рік, рідне скло, без сколів. І так по периметру все скло рідне. Не мінялось. Так, ну і, звичайно ж, цей нарядний салон. Ну, зразу показую, що пороги обіцяв. Це пластик. Це не ржавчина, ніде нічого. Накладки пластикові. Ну і гляньте на цей салон. Він як новий, чесно кажучи. Тут, мабуть, ні дітей не возили, ні нічого. Водій один їздив. Коврики оригінальні. Гляньте. Збережений, збережений салон. Потолок там чистенький, акуратний. Карти. Двері, бачите, знизу буває там рижики ржавчини на українських версіях. Тут гляньте, який стан. Ну, вживу, чесно кажучи, він ще краще виглядає.
Гляньте, які пороги, пластик, резинки, накладки. Градом нічого не побито, все рівне. Ну, водійська дверка, гляньте. Навіть царапин немає. Дуже бережна експлуатація. Ось наклейка, така напоминалка, що слідуюче ТО в четвертому місяці 24-му році на пробізі 239 тисяч. Потрібно заїхати на сервіс. Поміняти масла і так далі. Водійське крісло. Ні потертостей, ні нічого не продавлено. Руль шкіряний. Ось такі спортивні педальки. Є круїз-контроль. Ручник, гляньте, який красивий. З шкіряними вставками. Оригінальний рукоятка переключення передач, крос, п'ятиступка. Така магнітола непогана, монітор. Можна підключити iPod і загрузити всякі різні додатки. Багато настройок. Підогрів сидінь є, працює. Кондиціонер працює.
Так, автомобіль заведений. Бачите, рівно зафіксовані обороти. Пробіг 234 тисячі зараз. Ну, показано, що світло було включене. Так, всі лампочки загорілись, що потрібно, потухло. Заводимо. На ручнику, зняв з ручника і світло. Не плавать, ну все добре тут з двигуном. Дуже подобається мені ось це рішення. Бачите, ось ці такі карманчики і те ж саме тут. Тут бардачок є, тут виведені кабелі, підключати там різні можна все. З магнітоликом потрібно, приїде, розбереться. Підемо подивимося, як працює наш двигун. Так. Ось двигун 1,6 бензин 16 клапаний, 105 кінських сил, два розпредвала. Такий бодріше їде, ніж 1,6 з одним розпредвалом BSE. Точно такий самий двигун, як 1,4. Ось робота двигуна. Тут все нормально, картерних газів немає. Ось дивіться, навіть кришку відкриваєш, зразу всасує її. Нормально все з компресією, з динамікою, масло він не бере. Хороший двигун обслужений. Так, ну і зараз підемо трошки історії подивимось по цій машині. Там теж є дещо показати. Як для такого класу немалий багажник. Ну, вся історія ось є. Ну, наприклад, от сервісна книжка, да? З оригінальними тут наклейками. Тут багато записів. Зараз покажу з самого початку.
Ось, да. І ось по пробігам тут все, бачите, фольксвагеновські відмітки. Там 13, 15 рік, 16, 18 рік, 145 тисяч було. 20 рік 177, в 22 році 209 і слідуюче ТО заплановане ось на 24 рік. Ну, вся інформація є. Ну, зрозуміло, що зараз по цій машині треба зробити ТО. Масла, фільтра поміняти. Більш, в принципі, нічого. Тому що ходовка не стучить, не гримить, нормально все. Робить прекрасно. Гляньте. Нічого не димить, ні пару ніякого немає. Ось такий у нас сьогодні класний крос. Поло четвертого покоління. Рестайлінг. І в ексклюзивній комплектації. Отже, друзі, машинка розмитнена, є сертифікат, в будь-який момент готова до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання буде коштувати приблизно 3,5 тисячі гривень з урахуванням пенсійного фонду 3%. Недорого. МРЕО рядом, в будь-який момент можемо зробити документи і зразу в МРЕО на облік. Якщо ви з регіона, теж за годину робимо документи, зразу можна тут у нас зареєструвати, або віддамо вам разом з страховкою, їдете до себе в регіон, отримуєте свої регіональні номера. І анонсую, що у нас працює програма «Лізинг Кредит». Цим теж можна скористатись такою послугою. На цьому закінчую перегляд такої цікавої машинки і дуже яскравої. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. У нас кожен тиждень свіжі поставки автомобілів з Європи, США. Завжди цікаві комплектації, цікаві автомобілі. Під замовлення теж працюємо, привозимо. На цьому, друзі, все. До зустрічі!